Капеланське благословіння на сімнадцяте грудня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає притчу про те, що як один господар запросив на вечерю своїх запрошених. І вони відмовили, тому що одному було треба волів перевірити, іншому з дружиною побути, з якою щойно одружився, а іншому на поле вийти, яке він щойно придбав. Ви знаєте, і потім він сказав, що ніхто із запро... мало, мало вибраних, але багато е, запрошених, але мало вибраних. Тобто не потраплять вони на вечерю. Ви знаєте, ми завжди думаємо, що треба бути великим грішником, щоб не потрапити в Царство Небесного, бути вбивцею, блудником, гордецем. Але от бачите приклад. Були друзі, які обрали невеликі гріхи. Вони обрали лише своє. Своє. Своє цінили вище, ніж Боже. Тобто земне, чим ми займаємося. І виявляється, вони не потрапили в Царство Небесне те ж саме. На ту, тра, на ту радісну вечерю, яку приготував Господь, вони не потрапили. І не потрапили не то, що вони не були запрошені, і їх там не було для них місця. Вони самі не пішли. І оце серце, коли воно не чує запрошення Господа, напевно, може бути саме підступно в нашому житті, що мене будуть звати туди, де моє майбутнє, гарне майбутнє, добре майбутнє, вічне майбутнє. Але я віддам перевагу тому земному, чим займаюся, тлінному, тому що воно мене буде цікавіше, і сам не піду. І ви знаєте, це тонка межа Царства Небесного. Яке, я, яке серце в мене повинно бути, таке тендітне, яке чує все, яке все відчуває, для того, щоб відчути цей момент, коли мене запрошують у вічність, то я повинен все земне залишити, яке б воно для мене було нецікаве і нецінне, але його повинен залишити і обрати вічне. Амінь.